Всім привіт! Спеціально для Grishintv. А ми робимо розпаковку дубайського шоколаду, <laughs> який я замовив на Амазоні. Я не знаю, це буде для мене перший раз. Незрозуміло, 58% чого? Це із зеленої маси чи шоколаду? Окей, зараз будемо бачити. Так, золотиста така фольга. І зараз саме цікаве, що ж всередині. Відкриваємо. Та-дам! Отакий маленький батончик. А коштує він понад 10 доларів. <laughs> Окей. Ламаємо. Оба! Так, як і показували, зелена маса. Пробуємо. Воно не вартує 10 доларів, це однозначно. Але нічого так.